В нас викинуті, просто викинуті хворі та поранені військовослужбовці поза штат отримують п'ятсот, шістсот, сімсот гривень на місяць. Всім байдуже. Залізничники, медики, ніхто нічого не отримує, все байдуже, на них грошей нема. А на що гроші є? На барабани, на серіали, на асфальт, щоб його вкрасти.
От я говорю, їм все байдуже. От слугам байдуже. Ну, в них своє життя. Вони в Дубаях замовляють собі чи в Таїланді готелі, вони собі константу обговорюють і откат. Спробуємо їх, може, розбудити.
Окей, я вас спробую хоч трішки розбудити, бо вони дуже слухали. А ви знаєте, на що ще знайшов наш уряд гроші? Кабінет міністрів України на День вчителя призначив довічну стипендію Зеленському Олександру Семеновичу, батьку президента України Володимира Олександровича Зеленського. Це сама злиденна людина в Україні? На військових нема, на дітей нема, на Володимира Олександровича і його родину є? Кінець епохи бідності настав? Оце воно? Що надалі? Президентський, президент сам собі Героя України дасть? Ганьба! Ви зупинитесь? Вам не соромно?
Ні, їм не соромно.
Слово надається народному депутату.